Жили під щоденними обстрілами російських військ за декілька кілометрів від лінії фронту. В притулку дніпрянки Тетяни Заєвої понад сто собак з Мирнограда Донецької області. Жінка згадує, деяких тварин до неї привезли волонтери, інших залишили в притулку власники.
Він глухонімий, бо був контужений. Бачу, що він десь краще реагує, але раніше, як тільки він заїхав, він зовсім ну, нічого не чув. Він е, приїхав е, з чоловіком, який в нас працював. Він якось так питався працювати, але потім е, натихую звідси уїхав. Залишив ще трьох котиків і цього хлопчика.
Ще двох домашніх собак, один з яких породи лайка, до притулку евакуювали волонтери. Згодом, каже Тетяна, їй зателефонували власники цих тварин.
І я запитувала, чи треба шукати їм родину. І вони сказали, ні, ми їх заберемо. Але минуло вже більш ніж три місяці, ні слуху, ні духу від цих людей, навіть не донатять навіть на їжу їм. Нічого взагалі.
Поруч із ними в окремому вольєрі мешкають шість собак із селищ поблизу Мирнограда. Серед них, каже Тетяна, метис рідкісної породи – вельшкоргі кардиган. Жінка розповідає, всі ці собаки були домашніми. Їхні господарі евакуювалися в безпечніше місце, а тварин залишили на подвір'ях.
Собака загине остаточно, ні їжі, ні води, нічого немає. Вони були дуже налякані, багато були худі, в кліщах. Вони, по-перше, не йдуть до рук, вони прячуться, трусяться, вони стресували, вони перші дні зовсім не їли.
Так само залишили на ціпку й цю собаку. Жінка каже, скільки тварина прожила без їжі та води, невідомо.
Тварина для них має ціну менше, ніж стара ганчірка. І тому їх і кидають, тому що вони не, не, ну, не коштовні для них зовсім. Вона домашня, вона до людей, ну, вона розуміє людей, вона явно не вулична була, не бродяга. Ну, вона така гавкуча, але вона дуже лагідна, також добра.
Тетяна згадує, цих евакуйованих собак привозили до неї за два тижні. Місця для всіх, каже, не вистачало. Поки працівники притулку будували нові вольєри, тваринам доводилося жити в клітках.
Я розумію так, що є люди і є без людей. І це два види зовсім різних істот. Були зачинені тварини у будинках, коти саме, ми там вибивали вікна, щоб він хоча б вийшов на вулицю. Ми залазили, відкривали калітки, бо тварина не, в неї не було змоги пошукати навіть їжу піти чи воду.
Зараз в притулку мешкають майже тисяча собак та котів. Крім Донеччини, до прихистку евакуюють тварин з Харківщини, Херсонщини та Сумщини. Для всіх, каже жінка, шукають нові домівки. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.